Задачі в системі Шрифт – це інструмент, за допомогою якого можна не тільки організувати ефективну роботу команди, але й упорядкувати свої власні справи. Адже система підтримує відомий підхід джі ті ді – Getting Things Done, що означає доведення справ до завершення. Цей метод заснований на тому, щоб звільнити свій мозок від дискомфорту і тому отримати можливість генерувати ідеї та ефективно управляти задачами. Задачі в Шрифт містять файли та події і мають такі атрибути, як номер, вид, статус та доступ. У задачі завжди є відповідальний, який виконує її, та постановник, який приймає результат. Опис задачі, додані файли, термін її виконання та інші атрибути допоможуть у роботі. Існують різні типи задач – виконання, підписання, резолюції та інші. Статус задачі змінюється в процесі роботи з нею. Створюються задачі за кнопкою «Створити» або шляхом копіювання вже наявної задачі. Задача також створюється автоматично при створенні нагадування, наприклад, за документом. Під час копіювання можна внести у задачу необхідні зміни. Власні задачі, в якій ви і відповідальний, і постановник – це чудовий спосіб організації і планування роботи. Якщо в компанії не використовується субординація посад, то відповідальним за задачею можна вказати будь-якого співробітника компанії. А якщо субординація використовується, то система автоматично запропонує вибрати підтверджуючого, якщо ініціатор не має права ставити задачі відповідальному. У задачі може бути встановлений термін виконання, або задача може бути без нього. Натискаємо кнопку «Створити». Наша задача створена. Співробітнику, якого зазначено відповідальним, надійде подія про створення задачі в системі і в мобільний додаток, якщо він встановлений. При вході в розділ «Задачі за замовчуванням» вмикаються активні задачі та фільтр дат на сьогодні. Наявність активних задач на сьогодні завжди позначається лічильником з їх кількістю біля розділу «Задачі головного меню». Якщо по задачі створені нагадування на різні дати, то задача фігуруватиме в стрічці в кожний із днів, у які є нагадування, а також у день, на який потрапляє термін її виконання. Тобто кожен день, подивившися на список своїх активних задач, ви будете розуміти, що потрібно зробити сьогодні або зробити пізніше, і перенести нагадування на інший день. Створені нагадування допомагають розбити роботу на етапи або не забути в певні моменти проконтролювати ключові події. Нагадування можна додавати в центральній стрічці або в деталях задачі. Їх надалі можна редагувати. Також до нагадування можна додавати співробітника, з яким це нагадування пов'язано.
Наприклад, ви запланували телефонний дзвінок колезі для уточнення по якомусь питанню, але вирішили зробити це в інший день. Змінивши дату нагадування, ми перенесемо цю задачу на новий запланований день для дзвінка. Якщо ви не встигаєте виконати задачу в зазначений термін, можна перенести термін виконання або запросити перенесення терміна у постановника. У стрічці задач у відповідального та постановника з'являться відповідні варіанти дій. Система автоматично повідомить про кожну прострочену задачу. Таке повідомлення створюється тільки за задачами, у яких відповідальний і постановник різні посади. Постановник має розглянути запит, прийняти, відмовити або встановити інший термін. Перенесення терміну – така сама частина процесу роботи над задачами, як і її виконання. Під час роботи над задачею в неї можуть вноситися зміни, вестися обмін повідомленнями та додаватися файли. Активні задачі можна фільтрувати за датою. Таким чином можна передивлятися, на які дні ви будете мати активні задачі. Також при пошуку задач можна використовувати різноманітні фільтри або комбінації цих фільтрів, наприклад, за учасниками задач над центральною стрічкою або використовуючи фільтр доступу. Можна обрати комбінацію фільтрів, наприклад, вказати, який напрям, етап, тип задачі чи теги. Створюйте задачі та відстежуйте прогрес, позбавте себе та колег необхідності тримати все в голові. Довірте це системі Шрифт. Більше інформації про роботу із задачами та інші функції системи Шрифт у Help-центрі системи.